Вітаю вас, друзі! Давайте знайомитись. Так, я лісовичок. Запрошую вас в подорож. А куди відгадайте? Де ялинки та дуби, а під кущиком гриби. Тут живуть хороші друзі. Їжаки, зайчата білі, сніг закрив поляни лисі. Здогадались, діти, де це? Так, у лісі. А які тварини живуть у лісі? Так, дикі тварини. Зима для лісових мешканців нелегка пора. Не просто їм знаходити їжу. Але звірі пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Зараз дізнаєтеся, як же зимують дикі звірі. Роблять запаси, запасаються білка, бобер, миші. Їжак та ведмідь впадають у сплячку. Шукають корм лось, лисиця, кабан, заєць, вовк, олень. Ось і прийшли ми на лісову галявинку. Звірі заховалися і хочуть з вами пограти. Чиї це вушка і хвіст? Вона руда, низького зросту, хитра вся і довгохвоста. На курей вона ласенька. М'ясо у них таке смачненьке. Вовку брату вона сестриця, а зовуть її Відгадали? Так, це лисиця. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Так, зайчик. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк.
Руденьку шубку має, по гілках стрибає, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білка. Хто це? Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король. Так, це олень. І ще пограємо з вами. Будемо називати живих істот. Кого ми бачимо? Вовка. А це кого бачимо? Лисицю. Кого бачимо? Кабана. А тепер будемо називати неживих істот. Це дерева, сніг, кущі. Бачимо що? Ялинку. Бачимо що? Дерево. Бачимо кого? Звірят. Бачу багато чого? Зірочок. Дорогі наші друзі, світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи й звірі, гори й ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Бережіть природу, і вона вам віддячить. До побачення, мої друзі!